Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салат з підпеньками. Я їх гарненько промила, почистила, перебрала і зараз буду відварювати. Водичка вже закипіла, тож одразу у неї опускаємо грибочки. Доводимо їх до кипіння та проварюємо протягом сорока-п'ятдесяти хвилин. Також не забудьте підсолити води. Грибочки відварюються, підготуємо яйця. Натираємо їх на ось цю крупну терку. Також беремо цибулинку, в мене ось така невеличкого розміру, очищуємо та дуже дрібно нарізаємо. Коли цибулька ось так нарізана, я до неї додаю трошки солі, посипаю чорним перцем та ось так руками обминаю, щоб цибулька пустила сік. Грибочки вже відварені, тож ми їх дістаємо, промиваємо холодною водичкою та нарізаємо їх. Цей салатик зазвичай я заправляю майонезом. Тож додаємо майонез і ретельно перемішуємо. І ось салатик вже готовий. Це надзвичайно смачно, ароматно і дуже гарно. Тож обов'язково його приготуйте, порадуйте себе та близьких. А для нас не шкодуйте своїх лайків та залишайте коментарі. Дуже вам за це дякую. На все добре, па-па!